OmTV U A про головне.
Уже представители Бундестага, э, Комитет по обороне, начали выкручиваться, то есть заявлять, что, мол, раз мы передали Украине танки, то это танки уже и не немецкие, а украинские, и нас это не касается.
Збройні сили України зміцнили свій контроль над частинами Курської області Росії, оголосивши про призначення військового коменданта для управління цим регіоном.
Власти Курской области приняли решение об обязательной эвакуации еще и Глушковского района. Координировать процесс выезда людей будут эм че эс и Росгвардия.
Одночасно українські збройні сили здійснюють наступ не лише в Курській області Росії, але й просуваються в Білгородській. Про це пише видання The Washington Post. Як вважає видання, це означає ще більший масштаб наступу, що змінює уявлення Заходу щодо того, що Україна опинилась на програшній стороні конфлікту. В той же час Washington Post підкреслює, що бої в Білгородській області були більш запеклими, ніж в Курській. Росія зараз не визнає наземні бої в Білгородській області, але губернатор регіону чомусь оголосив надзвичайний стан.
Ніколи. Ніколи такого не було.
Невідомих безпілотників.
І, в принципі, коли українська розвідка звітує про те, що це була скоординована та синхронізована діяльність різних складових українських сил оборони, так воно і є. І мета цієї акції абсолютно очевидна. Ці аеродроми, які ви згадали, вони є ключовими аеродромами, звідки здіймаються в повітря не лише літаки міг тридцять один К, носії тих самих кінжалів, а й літаки, які є носіями керованих авіаційних бомб. Те, що наші воїни-захисники потерпають в першу чергу від тих самих кабів, бо щодоби ворог скидає на їх голови понад сотню керованих авіаційних бомб вагою двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтори тонни. Відповідно, щось треба з цим робити. Збивати літаки в повітрі нам серйозно бракує систем протиповітряної оборони для реалізації цих місій. А от ліквідація літаків в місцях їх базування – це чудова історія.
Угу.
Ми допоки що гарантовано не знаємо щодо наслідків цієї дронової масштабної атаки. Є перші звістки, зокрема і російські зет-пабліки повідомляють про те, що є ураження і інфраструктури, і авіаційної техніки, але я пропоную почекати, ну, бодай пару днів, коли ми матимемо я, як, високі роздільні якості супутникові знімки. Тоді ми зможемо оцінити наслідки руйнувань. Але в будь-якому стані і в будь-якій ситуації ми маємо розуміти про таке. Те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватися. А це значить, що бавовна буде лунати на російських аеродромах, які розташовані на відстанях менше, ніж триста кілометрів від лінії бойового зіткнення частіше. Ну а ті, що знаходяться дещо подалі, де, де, Трохи не так часто, але так само буде відбуватися ця історія. Чому? Тому що чим далі, тим більше Україна набуває відповідних можливостей. Згадаємо прильоти по двох стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. Вони взагалі базувалися на летовищі Оленя, це Мурманська область, це тисяча вісімсот кілометрів від кордону з Україною, але тим не менш наші Б П Л А спромоглись і туди дістатися.
Угу.
А те, що сталося одного разу, воно обов'язково повториться.
Багато експертів говорили, що найближчими тижнями треба готуватися до масованої атаки з боку Росії, ну, як відповідь за Курську область, ну і накопичили вже за місяць і тиждень ракети, ну вони так зазвичай роблять, десь через місяць масовані атаки повторюються. Після вибухах на цих аеродромах, чи можемо ми сказати, що цей градус спадає нервозності?
Ну, щонайменше сьогодні активність ворожої авіації була дещо меншою, ніж зазвичай. Звісно, що росіяни мають можливість адаптуватися, підвозити з інших баз та арсеналів ті самі керовані авіаційні бомби чи авіаційні ракети, передислоковувати певну частину своєї авіаційної техніки, але, знову ж таки, вода камінь точить. І прийде час, коли ворог втратить настільки багато своєї авіаційної техніки, що буде неспроможним реалізовувати ці місії. Нам би для чим скоріше виконання цієї задачі отримати відповідні дозволи від, зокрема, заокеанських партнерів. Бо ракети ми маємо, ті ж самі атакамси, а повноважень на їх використання по території Російської Федерації завглибшки, ніж сто кілометрів до трьохсот – ні. І це серйозний виклик. Саме тому під час крайньої ставки президент Володимир Зеленський поставив задачу міністру оборони пану Умерову і нашим дипломатам чим скоріше долучитися до того процесу, щоб переконати наших західних партнерів в, про важливість отримання відповідних дозволів, щоб ми це, на це мали право, повноваження і, відповідно, досягали успіху. Бо ми вже втрачаємо певні можливості, бо, до прикладу, донедавна ворожі літаки знаходились на оперативних летовищах на відстанях від ста п'ятдесяти кілометрів. Звісно, що ми, маючи відповідно верифіковану розвідувальну інформацію, мали б змогу нанести досить ефективне за наслідками дронового та ракетного ураження. Але інформацію маємо, ресурси маємо, але не маємо права використовувати саме в такий спосіб ті самі ресурси. Серйозні виклики, які треба долати.
Російська сторона заявляла, що сто сімнадцять дронів полетіло цієї ночі на, на, на аеродроми, на їхню територію. Це для них багато? Для них, у них П П О не справлялося, чи це просто ефект несподіванки?
Я більше за все люблю другу частину цього повідомлення. сто сімнадцять дронів прилетіло, і російське міністерство оборони всі ці сто сімнадцять дронів не збило. А скільки, верніше, збило. А скільки ж воно не збило, це, як завжди, залишається за лаштунками. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що а, російські пропагандисти брешуть щоразу тільки но відкривають рота, ну а і по-друге, ми працюємо в такий спосіб і таке, такими силами та засобами, щоб досягти відповідних результатів та успішних е, наслідків задіяння наших ресурсів.
Звісно, що ми не є абсолютно досконалими. Звісно, що ворог ще має певну частину ресурсів, зокрема протиповітряної, протиракетної оборони, але, але те, що ми зараз робимо, воно вкладається в абсолютно чітку парадигму реалізації нашого плану стратегічної оборони, коли ми, перебуваючи де-факто в обороні, продовжуємо сточувати ворожий військовий потенціал. І неважливо, де це відбувається, чи в полях е, в районі Час Яра, чи на військових летовищах Російської Федерації, де ми перетворюємо на купу металобрухту російську авіацію.
Хочу продовжити тему несподіванки, ефекту раптовості, так би мовити. Я розумію, що Курська операція виявилася такою, якою вона зараз є, саме через ефект раптовості. Зараз його вже немає. Зараз є вже очевидні речі, що місто Суджа під українським прапором, що там зачищена територія, як сказав Сирський, там уже українські журналісти з'явилися, звідти вже можна бачити відео, ну, так би мовити, наших колег. Що буде далі, коли немає ефекту раптовості? От ви як військовий експерт, як оцінюєте ситуацію?
А, пані Лариса, я в зв'язку з тим, що дуже обмаль інформації від наших офіційних речників щодо подій на території Курської області, був змушений підписатись на ряд зет-пабліків. Так от там валання і войники страждання, така бентега, бо вони чомусь впевнені, що ось-ось і українське військо перейде в наступ з території Чернігівської області на Брянськ, а з території Харківської області на Білгород.
Волання і страждання. Угу.
І ця істерика шириться російськими зет-пабліками, і всі там до цього приводу дуже переймаються. Звісно, що щодо планів українського генштабу обізнаний невелика кількість військово-посадових осіб. Але те, що ми шороху вже навели на території Російської Федерації чимало і далі буде ще, це очевидно. В будь-якому разі ми з вами маємо розуміти. Раптовість, безумовно, є дуже важливим чинником, який впливає на першому етапі на перебіг бойових дій. Але ключовий чинник, який є визначальним, який впливає на фінальний результат двобою, це наявність ресурсів. Сподіваюся, що нам тих ресурсів вистачить, а у ворога тенденція буде такова, що ці ресурси будуть спливати.
Используют уже вовсю ракеты э, западные для ударов по нашей территории. Тем не менее, Вашингтон-Пост пытается говорить, что только просят.
Кірбі явно врет.